Надбавки до пенсії в 2024 році. Чи отримуєте ви все, що вам належить за законом? Вітаю! З вами юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Сьогодні поговоримо про доплати до пенсії, які діють в 2024 році. Додивіться це відео до кінця, щоб переконатися, що не втрачаєте кошти щомісяця. Адже про ваші пенсійні виплати більше за вас держава турбуватися точно не буде. По-перше, самотні пенсіонери отримують щомісяця доплату 944 гривні. Ті, хто потребує стороннього догляду, якщо відповідають таким критеріям: вік 80 років і більше, проживають самостійно, потребують постійного стороннього догляду за станом здоров'я. Якщо в таких пенсіонерів є пенсія за інвалідністю, доплата не надається. Необхідність догляду має бути документально підтверджена лікарями. Доплата складає 40% від прожиткового мінімуму. У 2024 році 40% від 2361 гривні, тобто 944 гривні. Для оформлення потрібні такі документи: висновок лікарсько-консультаційної комісії, що є потреба у постійному догляді, паспорт та ідентифікаційний код, витяг з пенсійного фонду, що немає надбавки за інвалідністю. По-друге, надбавка за донорство. Українці, які мають звання почесного донора України, отримують доплату до пенсії. Ця доплата становить 10% від прожиткового мінімуму. У 2024 році це 236 гривень. Статус почесного донора України може отримати людина, яка безоплатно здала 40 доз цільної крові або її компонентів. Також цей статус надається тим, хто здав 60 доз плазми. Такий статус підтверджується відповідним посвідченням. Для призначення цієї доплати вперше треба подати заяву до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. Ставте лайк цьому відео, це мотивує нашу команду робити ще більше корисного для вас та для всіх людей поважного віку. І підписуйтесь, щоб не пропустити новини про нові доплати від держави. Також подивіться відео про пільги для пенсіонерів, які діють в 2024 році. Посилання на це відео буде ось тут. По-третє, надбавка по догляду. Скільки і як отримати? Цю надбавку можуть отримати пенсіонери, які вийшли на пенсію за віком або за вислугою років і потребують стороннього догляду. Ця надбавка не стосується осіб, які отримують державну соціальну допомогу з догляду. На даний момент сума цієї надбавки всього 50 гривень. Для її отримання до пенсійного фонду треба подати наступні документи: заяву із зазначенням, що у людини немає працездатних родичів, які мають її утримувати згідно з законодавством, довідку медико-соціальної експертної комісії і висновок лікарсько-консультаційної комісії про необхідність постійного догляду. Якщо маєте час та здоров'я, краще оформіть, щоб не втрачати гроші. Четверте. Надбавка до пенсії у гірській місцевості. Вона діє згідно закону України про статус гірських населених пунктів. Отримують пенсіонери, які проживають на території населеного пункту, якому надано статус гірського. Їм підвищують пенсію на 20%. Це важлива допомога для тих, хто живе в складних умовах гірської місцевості. П'яте. Доплата від ООН. Згідно другого етапу допомоги українським пенсіонерам від Всесвітньої продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй. У Міністерстві соціальної політики зазначили, що пенсіонери з інвалідністю отримають 3250 гривень. Ця ініціатива охоплює 350 тисяч українців. Це суттєва підтримка для тих, хто потребує допомоги найбільше. А ви раніше отримували доплату від ООН? Поділіться в коментарях. І додивіться це відео до кінця, адже там буде інформація про доплату, про яку не знає більшість пенсіонерів. Шосте. Виплата допомоги до Дня Незалежності України. Виплата буде здійснена у серпні. Хто отримає допомогу автоматично? Пенсіонери разом із серпневою пенсією. Їм не потрібно для цього нічого робити. Тож має подати заявку. Люди з інвалідністю, які не є пенсіонерами. Їм потрібно подати заявку до 1 серпня 2024 року. Колишні в'язні концтаборів. Їм також потрібно подати заявку до 1 серпня. До заявки потрібно додати паспорт та ідентифікаційний код, посвідчення, що підтверджує інвалідність або статус колишнього в'язня концтабору, довідку з банку про відкриття рахунку. Розмір виплати залежить від групи інвалідності. Перша група 3100 гривень, друга група 2900 і третя група 2700 гривень. Колишні в'язні концтаборів отримають 450 гривень. Доплата за особливі заслуги перед Україною. Пенсію за особливі заслуги, як надбавку до призначеної пенсії, можуть отримати ті пенсіонери, які мають значні заслуги у сфері державної, громадської або господарської діяльності, досягнення в галузі науки, культури, освіти, охорони здоров'я, спорту тощо. Розмір такої надбавки залежить від категорії одержувачів. Наприклад, 4200 гривень додають тим особам, які визнані борцями за незалежність України у ХХ столітті, а також реабілітованим після репресій з політичних або релігійних мотивів, які відбували покарання до 1991 року. Також є доплата від 35 до 40% прожиткового мінімуму визначеного для людей, які втратили працездатність. У 2024 році це сума від 826 гривень до 944. Її надають особам, нагородженим орденом Героїв Небесної Сотні, чотирма та більше орденами України після проголошення незалежності, а також особам, відзначеним почесним званням України Народний. Таку ж доплату призначають матерям, які народили 5 та більше дітей і виховали їх до 6-річного віку. Якщо в разі смерті матері або позбавлення її батьківських прав вихованням дітей до зазначеного віку опікувався батько, то пенсію за особливі заслуги призначається йому. Також надбавку від 543 до 826 гривень отримують ветерани війни. Але якщо після проголошення незалежності України вони були нагороджені орденом за особисту мужність під час захисту територіальної цілісності України та її суверенітету. Таку саму надбавку встановлено для пенсіонерів, якщо вони були переможцями Олімпійських або Паралімпійських ігор. Космонавти та особи, відзначені почесним званням України «Заслужений», також отримують таку надбавку. Про які ще доплати ви хотіли б дізнатися? Напишіть в коментарях і підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Якщо ви пенсіонер і ваша пенсія менша, ніж дві мінімальних, і ваші права порушуються, отримайте безоплатну правничу допомогу. Для цього телефонуйте за номером, вказаним на екрані. До зустрічі в нових відео на нашому каналі.